Так, це повідомлення від Міністерства внутрішніх справ України. Щойно міністерство повідомило про те, що пожежу будівельного гіпермаркету локалізовано. За попередніми даними, внаслідок авіаударів загинуло дві людини, двадцять чотири наших громадян постраждало. Гасіння пожежі зараз триває. Ну і е, зараз зберігається вже, до речі, така тривала повітряна тривога для всієї Харківщини, яка триває, ну, фактично вже понад дев'ять годин.
Ігор Терехов з нами на зв'язку, міський голова Харкова. Пане Ігорю, вітання, наші співчуття. Будь ласка, про те, що просто зараз відбувається в місті.
Ну, зараз е, йде тушіння пожежі. Е, ви е, вже сказали, що е, було потрапляння російських е, снарядів до е, одного супермаркета міста Харкова. Е, на жаль, ми маємо на теперішню годину двох людей, які загинули, і тридцять два, тридцять дві людини знаходяться у лікарнях, але триває пожежа ще, і тільки остаточно будемо розуміти, скільки насправді загинуло людей, тільки після того, як пожежа вже буде загашена. Хочу сказати, що по інформації керівника торговельного центру, він сказав, що на момент прильоту в торговельному залі знаходилось приблизно сто двадцять людей. Крім цього, працівники. На теперішню годину, на жаль, десять працівників цієї торговельної мережі не виходять на зв'язок.
Розуміємо, що кількість загиблих, постраждалих може збільшитися, тому що зараз відбувається ліквідація цієї страшної трагедії. Ви сказали про тридцять двох людей, які вже отримують медичну допомогу. Ми розуміємо, пане Ігорю, чи є інформація про те, чи діти були, до прикладу, в торговельному залі, чи лунали сигнали повітряної тривоги в той час, коли відбувся обстріл?
Ну, хочу сказати, що стосується дітей, поки що не маємо такої інформації, що точно я сам бачив, що було, були діти з батьками, які встигли вибігти на вулицю, на парковку, розташовану біля торговельного центру, і впали.
Пане Ігорю, дуже перепрошуємо, важливе кожне слово від вас сьогодні, тому ми зараз ще раз спробуємо вас набрати, налагодити зв'язок, тому що просто упускаємо дуже важливі моменти. Розуміємо, що можуть бути зараз перериви зі зв'язком, але спробуємо, щоб всі українці почули про те, що зараз відбувається в Харкові, про ліквідацію. Знаємо від Міністерства внутрішніх справ і безпосередньо від керівництва Національної поліції області Володимир Тимошко повідомляв про те, що Вже є інформація, що удар по епіцентру у Харкові завдало У М П Б Д тридцять. Це е, нова бомба, яка використалася саме на гіпермаркет. І от також офіційно, що це так званий універсальний міжвидовий боєприпас, що е, планує і може поражати об'єкти в радіусі дев'яносто кілометрів. Детальніше будемо говорити далі, але це те, що зараз повідомляє Нацполіція, тому що раніше пан Синєгубов говорив про те, що було застосування саме кабами
Так, це такі важливі уточнення. Ну і оскільки гасіння пожежі ще досі триває, як повідомляє Міністерство внутрішніх справ, то всіх харків'ян, хто живе поблизу цього влучання об'єкта, так, закликають позачиняти вікна і намагатися не дихати оцим задимленням, оцим димом, який розповсюджується зараз над містом.
об'єкта.
Ну і будьте уважні просто зараз, тому що повітряна тривога над Харківщиною не е, скасована, вона триває вже е, майже дев'ять з половиною годин, тобто загроза залишається і е, по можливості потрібно знаходитися в об'єктах укриття.
Звісно, ми не виключаємо той факт, що люди просто не встигли дійти в укриття, тому що, як зазначає часто міський голова пан Терехов і пан Олег Синєгубов про те, що люди просто не встигають добігти, надто мало часу залишається і відстань до і об'єктів ураження, і, власне, до того, як росіяни атакують важкими керованими авіабомбами або тими боєприпасами, про які ми вже згадували, це просто може сягати хвилини двох. І часто це дуже складно зробити. Тому будемо дуже пильними, просимо залишатись в укриттях. Наразі нагадаємо ще раз, що наслідок удару по торговельному центру є наразі зафіксовано двох загиблих та чотири зниклих безвісти. Ще двадцять чотири людини поранено. Як сказав пан Терехов, що тривають ще пошуки зниклих безвісти, також поранених та загиблих.
Зараз є поточнення від голови обласної військової адміністрації пана Синегубова. Він говорить, що вже є двадцять п'ята людина, яка от отримала поранення, але ця цифра досі з'ясовується, тобто ми всі розуміємо, що ця цифра може ще вирости. Слідкуємо ми за цією інформацією.
Також нагадуємо про те, що просять і керівництво військової адміністрації, і міський голова не публікувати, не фільмувати роботу нашої системи протиповітряної оборони, не виставляти це в соціальні мережі, тому що ворог користається цим, і ми розуміємо, що зараз Харківщина, на жаль, останні кілька тижнів вона стала об'єктом тероризму, об'єктом знущання над цивільними людьми, абсолютно жодного військового об'єкта. І е, цей тероризм, який зараз застосовує і використовує Росія, це обов'язково буде мати своє покарання, але, на жаль, ми втрачаємо найкращих і військових на цій лінії фронту, ну і, звичайно, цивільних, про що ми вже кажемо сьогодні. Сьогодні субота, вихідний день, люди відпочивали і в парках, і безпосередньо відвідували подібні центри, тому зараз сказати про кількість точно загиблих і поранених складно.
Також маємо повідомлення на офіційній сторінці в соціальних мережах адміністрації самого гіпермаркету будівельного. Так, от стверджується на зараз підрахунки, ще раз наголошую, це підрахунки не Міністерства внутрішніх справ, а адміністрації гіпермаркету. одинадцять працівників не виходять на зв'язок, саме працівників торгового центру.
Так.
Тут от кореляція оцих от цифр, п'ятнадцять людей ми почули від керівництва міста, що не виходять. одинадцять з них, за твердженнями адміністрації гіпермаркету, це саме працівники. Ну і серед двох загиблих, двоє загиблих – це також працівники цього гіпермаркету.
Ігор Терехов знову з нами на зв'язку. Пане Ігорю, будь ласка, продовжуйте. Що ще маєте повідомити?
Ну, поки що триває гасіння пожежі, і ми остаточно не можемо сказати, скільки, на жаль, людей загинуло, але то, що ми спілкувалися з керівником цього торговельного центру, він сказав, повідомив мені, що десять робітників цього супермаркету зараз не виходять на зв'язок, тому рятувальні роботи тривають і будемо розуміти остаточно тільки після того, як закінчиться пожежа.
Буквально повідомлення останньої години, пане Ігорю, у вашому телеграм-каналі про те, що близько шістнадцятої години в Харкові лунали ще одні вибухи. Мова була пов'язана саме з центральним парком міста. Розкажіть про це детальніше, тому що поки інформації не маємо ніякої.
Хочу сказати, що дійсно після того, як було влучання в торговельний центр, приблизно через годину було влучання в центральний парк міста Харкова, але, на щастя, не розірвалася ця ракета, якою обстріляли парк, і там ніхто не постраждав. Зараз працівники Де Ес Ен Ес працюють для того, щоб розмінувати цей снаряд.
Угу. Просимо ще раз, пане Ігорю, мали поганий зв'язок на початку нашої розмови про Епіцентр, про те приміщення, яке зараз позаду вас. Ліквідація триває. Знаємо, що зараз гасіння пожежі вже справилися рятувальники, але все одно про постраждалих почули. тридцять двоє людей зараз в лікарні. Про, власне, те, що це може бути, основна мета, розуміємо, і чи лунали сигнали повітряної тривоги, чи орієнтуються зараз люди в тому, коли варто ховатися, коли ні?
Ну, повинно, ми повинні бути дуже обережними, бо кожного дня Харків перебуває під потужними обстрілами. Не виключено була, було сьогодні і вночі були обстріли. І зараз, коли суботній вихідний день, і дуже багато людей приходять до того, того торговельного центру, який, на жаль, зараз зруйнований, і дуже багато покупають тут, придбають для себе речей. І ви розумієте, що вдень так цинічно вдарити по торговельному центру, в якому перебувають люди, перебувало приблизно сто двадцять людей в цей час. То це, ви знаєте, жахливе, жахливе почуття, яке є, і це дійсно такий терор, який е, робить Росія проти міста Харкова і проти України в цілому.
Ми правильно розуміємо, що е, цей удар був нанесений під час ліквід... е, під час евакуації людей, коли була тривога?
Ні, сказати, що під час евакуації так лунала повітряна тривога, але е, люди виходили, і, на щастя, дуже багато людей е, вийшло і врятували собі життя. Але частина з них не змогла е, вийти, е, не встигла просто вийти і е, залишилась у цьому супермаркеті.
Пане Ігорю, ще одне таке поточнення. Зараз ми от буквально озвучували інформацію від адміністрації самого гіпермаркету. Вони пишуть, що одинадцятеро працівників, саме працівників торгового центру, зараз не виходять на зв'язок. Чи має ем, місто цифру загалом, скільки людей не виходить на зв'язок?
Ні, такої цифри ще немає зовсім. І так, вони сказали спочатку одинадцять, потім сказали, що десять працівників не виходять на зв'язок, але і крім цього ж були покупателі, які перебували в цей час в супермаркети, і зараз неможливо сказати, скільки насправді людей залишилось.
Зрозуміло. Добре, тоді ми слідкуємо за цією інформацією і чекаємо оновлення, чи, зокрема, і через ваші, пане Ігорю, соціальні мережі.
Дякуємо.
Дякуємо вам за вашу оперативність і за те, що знайшли час поспілкуватися ось так от в цей складний момент з нами. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку.